Вітаю, це новини 2015 від інформаційної служби другого телеканалу. Ми продовжуємо працювати для вас, інформуємо, аналізуємо, пояснюємо. Далі про таке. Обласні депутати сьогодні вкотре висловлювали недовіру губернатору. Львів'яни мобілізуються у місті, відновилися масові виїзди на Київ. Список оголошено, двоє львів'ян стали лауреатами національної премії імені Тараса Шевченка. Спроба під номером 3 і знову невдала. Аби визнати очільника Львівщини Олега Сала нелегітимним, обласні депутати сьогодні голосували вже вдруге за його каденції. А загалом питання про недовіру губернатору порушували тричі. Проте намісник президента в області таки залишився на посаді, голосів знову не вистачило. На черговій сесії без результату побувала Мар'яна Підковська.
Львівщина без сала, принаймні так, поки кажуть двері сесійної зали в облраду. Депутати ж на місцях зранку не такі рішучі. Очільник області на сесію взагалі не прийшов, хоча пообіцяв бути ще в п'ятницю. Його відсутність пояснює перший заступник Олексій Сторчило.
Голова мав намір виступити сьогодні обов'язково, але в зв'язку з тим, тою інформацією, яку я попередньо сказав, рішення про відрядження ним було прийнято в кінці робочого дня, десь близько 4 години.
Депутати обурені, бо нема сала, хочуть послухати його звіт та й не вірити йому збираються, а поки докоряють його заступнику.
В цей час, а це є достовірна інформація, коли сьогодні вночі до Верховної Ради України було підігнано понад 100 автобусів з тітушками, з Беркутом. В цей час наш голова адміністрації їде вирішувати фінансові питання області.
Врешті ж почути звіт Сала, бодай голосом заступника, депутати таки не проти. Сторчило звітує про соціально-економічні програми області, про будівництво і податки. Звіт адміністрації – одне покращення.
Економіка області відновлюється. На відповідному рівні утримуються макроекономічні показники, інвестиційна активність, відбувається подальше підвищення рівня життя населення і його соціальний захист.
Звіт адміністрації депутатка Ганна Костюк уже охрестила записками учня 4 класу. Обласні обранці голосують за неприйняття такого рапорту. Заступнику стає душно. За недовірою до звіту на голосування ставлять недовіру до Сала. Голосують таємно. Після короткої перерви вже є і рішення.
Загальний склад обласної ради 116 депутатів, кількість депутатів, які одержали бюлетні, 79, кількість депутатів, які взяли участь у голосуванні, 79, кількість бюлетнів, визнаних недійсними, 0.
Кількість голосів за – 72. Кількість голосів проти – 3. Кількість голосів утримались – 4.
Недовіру Салові вкотре провалили. За проголосували лише 72, а потрібно було 78. Троє голосували проти, ще четверо утрималось. Депутати у зірваному голосуванні звинувачують відсутніх. Мовляв, від «Свободи», «Батьківщини» на сесію не з'явилося по четверо депутатів. З фракції партії промисловців та підприємців України не прийшло цілих 10 депутатів. Відставку Сала тепер перевісили на плечі президента.
Сьогодні це питання залишається знову ж таки на розгляді президента країни, де він на підставі такого голосування може робити висновки. І, відповідно, або прийняти це до уваги, і, відповідно, указ президента про відставку, про увільнення голови обласної адміністрації.
Спроба під номером 4 або цілих 5 ще буде. І зовсім скоро, певні деякі обранці. Більше того, кажуть, ще відсутність довіри до себе почує і сам Сало.
Очевидно, що будуть. Тобто питання зараз стоїть таким чином, що попереду ще буде звіт про програму соціально-економічного розвитку і буде звіт про бюджет. По кожному з цих звітів закон передбачає звіт безпосередньо голови обласної адміністрації. От, я думаю, що депутати будуть повертатися до цього питання.
А наступної спроби доведеться чекати аж до березня. Та чи зберуться депутати до весни, знову невідомо. Мар'яна Підковська, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
Усі спроби визнати Сала нелегітимним є марними. Виникає питання, не хочуть чи не можуть обласні депутати позбутися людини президента. Не виконуючи вимоги громади, влада Львівщини чимось нагадує уряд. Третій місяць в Україні тривають протести, але досі жодної вимоги Євромайдану не виконано. Натомість знову сутички у столиці і замість діалогу у мітингувальників стріляють. Чому ж влада так і не чує людей, тему досліджував Андрій Фок.
Так все починалось. Листопад минулого року. Багатотисячні мітинги, головна вимога яких – збереження євроінтеграційного курсу країни. Так закипіло. Перше побиття на Майдані і перша кров. Вимоги – повна зміна влади і системи. І ось після трьохмісячних протестів влада спромоглась відпустити затриманих активістів зі своїми умовами. Незважаючи на звільнені будівлі, у Києві знову гаряче і ллється кров. Чому ж влада так і не чує людей?
В нормальному демократичному суспільстві представники влади є, власне, представниками суспільства, представниками народу. У нас, на жаль, склалася така ситуація, що до народу дослухаються і десь намагаються вислухати лише в передвиборчий період. В нашій країні все відбувається за зразком, варіантом авторитарних диктаторських систем.
Люди ж це пояснюють просто.
Вона чує? А вона чує Донецьк. <laughs> Вона не тих людей просто слухає.
Кримських, кримських, харківських.
Ну, вона просто чує, напевно, людей, які мають гроші, а не тих, що там стоять.
Це бандитська влада. Якби це була демократична влада, то в нормальній демократичній державі завжди оголошуються дострокові перевибори. А тут треба воювати, іншого виходу нема.
Влада, кажуть, люди діє як сомалійські пірати. Замість того, аби почути народ, голосують закон про амністію. Ми вам полонених, а ви нам наші будівлі. Але як люди, так і політологи запевняють, сподіватись на те, що такими законами можна дійти згоди, марно.
Звільнення заручників не вирішує і не звільненням заручників не вичерпується весь перелік тих вимог, які ставили перед собою мітингувальники. Тобто основні вимоги залишаються. Це є повне перезавантаження влади, це є відновлення кроку на захід.
Люди на Майдані кажуть, коли революція тільки починалась, сподівались, що гасла Майдану будуть реалізовані. Тепер не до закликів, адже влада вкотре йде зі зброєю проти людей.
Але я бачу, що з тою звіриною мирно не можна, тому вона й не чує людей. Я не дуже люблю диктаторів, але нагадаю слова Наполеона, я не любив його. Він колись сказав, якщо влада не чує голос народу, вона почує його ревіння. Ото, здається, починається.
Наразі ж тривають сутички під Верховною Радою, а інструментом діалогу з людьми і надалі залишаються кулі Беркуту. За повідомленнями ЗМІ, ще троє вбитих активістів додались до списку жертв режиму. З часу, коли на цю площу вийшли перші мітингувальники, минуло вже 3 місяці. Тоді людей було набагато більше. Але незважаючи на те, що за весь цей час жодна вимога Євромайдану так і не була почута владою, віра у перемогу у львів'ян не зникає.
Ситуація повторюється, люди повстають, знову поранені, затримані та загиблі. Влада не хоче чути людей, хоча мала би діяти в їх інтересах. Тим часом опозиція намагається захистити та визволити затриманих, створюючи різні комісії. Учора опозиційні депутати анонсували мирний наступ на Верховну Раду України. Проте він став кровопролитним. Далі Михайло Когут.
Ще в неділю, аби захистити та звільнити затриманих активістів Майдану, опозиція погодилася на так званий закон про амністію. У містах звільнили приміщення обласних держадміністрацій. Після нинішніх подій у Києві львів'яни вже почали сумніватися, чи правильно те, що опозиція погодилася на умови влади.
Вони хотіли миру, вони звільнили, хотіли, думали, що вони домовляться з владою, що влада буде йти на поступки, а вона ніяк не йде на поступки.
Я думаю, що опозиція старалась, але знову ж таки захистити вже Майдан словами не можна. Але, на мою думку, так само Майдан потребує опозицію, тому що це впливові люди.
Тим часом по всій Україні збирають докази жорстокого побиття активістів працівниками правоохоронних органів. Та вже згодом опозиціонери обіцяють допомогти постраждалим відстоювати свої права у Європейському суді.
Зараз що розробили? Зараз розробили процедуру, де чітко визначили документа, які потрібні для того, щоб можна було подавати в Європейський суд чи в Гаазький трибунал. Окрім цього, є порядок збору свідчення, як воно має виглядати правильно.
Однак політолог Юрій Шведа запевняє, сьогодні повністю захистити людей не в змозі ні влада, ні опозиція, а події в Україні розвиваються швидше за все за кремлівським сценарієм.
Влада своєю поведінкою фактично маргіналізує опозицію, діяльність опозиції і приводить до того, що ті політики, які на сьогоднішній день представляють помірковане крило, вони стають та якби, ну, на задній план, показуючи, що їхня діяльність і мирні форми протесту є неефективними.
Тих, кого в січні затримали на вулиці Грушевського, уже всіх звільнили, та впродовж місяця прокуратура обіцяє закрити кримінальні провадження. Однак під час нинішніх сутичок правоохоронці знову затримали чимало людей. Михайло Когут та Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
Сьогоднішні події в Києві спровокували людей у обласних та районних центрах України, оголошують масову мобілізацію. Зокрема, у Львові виїжджати до столиці розпочали вже по обіді.
Ми так Глинянський пропускаємо, там багато людей.
Багато людей що там чекають?
Там вони просто ходять, насправді люди, які не дивляться телевізор.
Серед українців львів'яни завжди вирізнялися вмінням зорганізуватися. Сьогодні до нас в студію завітав співкоординатор виїздів до Києва Роман Брезіцький. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Романе, бачимо, що ситуація повторюється. Так, влада продовжує не чути людей, люди обурюються і відновилися виїзди у Львові до Києва. Як це було? Як львів'яни змобілізувалися так?
Ну, я напевно скажу, що ситуація в першу чергу не повторюється, а вона погіршується. Ми бачимо сьогодні абсолютно більший масштаб подій.
Ось, що, звичайно, нас з однієї сторони мобілізує, а з іншої сторони, звичайно, народжується певна біль, те, що там відбувається. Ми побачили особливу активність виїзду на Київ у п'ятницю, де була оголошена така часткова мобілізація самооборони. Ось, і частина людей виїхала, це були організовані групи молодих хлопців, людей, а частково медиків. Ось, другий раз, така десь більший виїзд після п'ятниці, це був вчорашній день вечірній. Ми навіть з Євромайдану нашого відправили близько 45 активістів, це або учасники самооборони, або якихось там певних робочих груп. Тобто ми маємо виїзди таких підготовлених людей, котрі там були, котрі цільово туди їдуть, знають для чого і мають що там робити. Значить, те, що ми почали бачити сьогодні зранку, ми сьогодні одразу ж в цих подіях постійно відправляються легкові автомобілі, хоча в значній мірі вони зараз відправляються самочинно. Я не скажу, що це і зле, але координація з ними є доволі, насправді, важкою.
Окрім зручного доїзду, чи гарантуєте, власне, тим, хто їде, якусь елементарну безпеку, якісь засоби захисту?
Ну, насамперед, значить, ми закликаємо всіх брати з собою якісь певні засоби захисту. Ті, хто туди організовані групи виїжджають, вони їх мають. Ті, хто не організовані, тобто люди десь самочинно їдуть, ми постійно по ЗМІ і в офіційних інформаційних джерелах голосимо про те, щоб вони з нами входили на зв'язок. У нас є координаційний штаб, є гаряча лінія в обласній раді, і ми їх, власне, скеровуємо до тих чи інших штабів. Але люди, які йдуть не перший раз, вони знають, що є кілька таких пунктів у Києві. Це є профспілки, Жовтневий палац, це є Український дім, де ті, хто їде не централізованими групами, заходьте туди, там вам будуть давати якусь координацію.
Ви починали Львівський майдан, ви відчували оті всі різні хвилі народного повстання. На вашу думку, те, що відбувається в Києві зараз, може стати останньою якоюсь такою кривавою краплею? Чи от...
Ви знаєте, напевно, що ні, але якщо до цього якось воно так все йшло ніби догори, піднімалось, піднімалось, піднімалось. Зараз воно також дало черговий поштовх, Львівщина, Тернопільщина вже оголосили повну мобілізацію. Сьогодні на площі, що здивувало, одразу ж зранку зібралось від 2, 3, інколи 4 тисячі людей. І що цікаво, пенсіонери або молодь. Пенсіонери, молодь віком до 18 років, так? Тобто середній вік, насправді, мужчин тим паче виїжджає. Ось. Але зараз я чомусь відчуваю небезпеку перед чимось насправді великим, і хто має можливість, той повинен вже себе забезпечити всілякими засобами захисту обов'язково.
Добре, дякуємо вам. З нами був співкоординатор виїздів до Києва зі Львова Роман Брезіцький.
У Києві небайдужі відстоюють краще майбутнє щитом та зброєю, у Львові – пензлем та пером. Двоє львів'ян стали лауреатами Шевченківської премії – вірменознавець Ірина Гаюк та художник Любомир Медвідь. На найвищу державну премію України цього року претендувало 60 осіб. Шляхом голосування було відібрано п'ятеро кращих, серед яких опинились двоє львів'ян. Про важливість їхніх робіт дізнавалася Вікторія Прихід.
Він вже став живим класиком сучасного мистецтва. В Академії мистецтв про нього інакше, як про легенду, не говорять. Свого часу він вчився в Карла Звіринського та Романа Сельського. Тепер вчитись в нього – найвища гордість для студентів.
Видно, що руку автора, наприклад, як студенти малюють, то всі підтасовуються, наприклад, під той стиль, ну і всі знають, що той стиль не є хибний.
Ну, я особисто з ним не знайомий, але багато чув, тому що, ну, в принципі, це одна з таких легенд академії. Дуже авторитетний викладач.
В його роботах подобається, що вони досить живі. Мені подобається його, ну як сказати, тони, кольори, він дуже гарно підбирає. Він дуже хороший як людина, бо я його знаю особисто. Дуже, дуже привітний завжди. І не, ну, то не та людина, яка прийде і просто скаже «добрий день». Завжди культурний такий, питається, дуже хороший.
До цієї нагороди Любомир Медвідь йшов багато років. Колеги кажуть, через природню скромність відмовлявся від участі в конкурсі на користь інших. Нарешті премію отримав сам.
Він думаючий митець, він взагалі його твори, вони, ну, вражають, від них енергетика якась сильна віддається глядачеві. І він має свій власний абсолютно почерк, абсолютно неподібний ні на кого. А це в 21 столітті дуже важливо, щоб ну, не копіював когось, а мав власний такий дуже індивідуальний, філософський такий напрямок.
Енциклопедію вірменської культури інша лауреатка Ірина Гаюк готувала 7 років. Для цього об'їздила понад 40 музеїв. Це фундаментальне дослідження допомагає зрозуміти, наскільки важливу роль відігравали вірмени в житті країни, говорить представник вірменської громади Львова Варткест Арзуманян. Він сам допомагав науковцю збирати матеріали.
Такі роботи нам дозволяють хоч елементарно знати, на чому ми сидимо і що у нас є от в тих запасниках в музеях. На жаль, більшість з них потребує якоїсь там участі держави у вигляді там реставрації той чи іншої пам'ятки, яка є Но в цілому то надбання держави і то українська історія, українська культура.
2 тижні тому Любомир Медвідь та Ірина Гаюк були у нашій студії, де в програмі «В об'єктиві» розповідали про свої роботи. Але тоді вони ще не знали, що журі обере саме їх. За премію львів'янам довелося змагатися, конкуренція була немаленькою. До конкурсу подалися 60 учасників, з яких до третього туру дійшли 11. Але за Медведя голосували без заперечень, говорить член журі премії Шевченка Богдан Козак.
Любомир Медвідь – художник, який все своє творче життя працює у Львові, але широко відомий не тільки в Україні, а й за кордоном. Це художник, чиї твори практично в великих музеях України.
Окрім статусу лауреата Шевченківської премії, отримають грошову відзнаку у розмірі понад 500 000 гривень та надбавку до пенсії. Нагородити їх мають 9 березня, в день народження Тараса Шевченка. Вікторія Прихід, Юрій Руденко, Олег Возний. Новини 2015, другий канал.
Влада продовжує не чути людей. У Києві ситуація загострюється і львів'яни масово виїжджають до столиці підтримувати мітингувальників. Тим часом опозиція намагається захистити елементарні права свого народу, проте довіра виборців до них падає. Тим більше сьогодні вкотре обласні депутати не змогли визнати Олега Сала нелегітимним. Проте люди продовжують чекати перемоги, щоправда, поки на неї здатні лише львівські митці, які поповнили список шевченківських лауреатів. З чим їх і вітаємо. Це були новини 2015 від інформаційної служби другого телеканалу. З вами була Марія Шепель. Пам'ятайте, герої живуть у кожному з нас.